Над ним. Я хочу сказати всім вам дякую за те, що ви сьогодні тут. Я думаю, що наша робота все ж таки розпалить той вогонь і патріотизму, і національної свідомості, і розуміння того, що перемога вже незабаром, і ми, як можемо, всі разом маємо намагатися її пришвидшити. Шановні друзі, вистава "Віно".
27 вересня відбулася прес-конференція з нагоди прем'єри вистави "Віно" проекту, який реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Колективу театру було дуже приємно познайомитися з відомою українською драматургинею Наталією Ігнатьєвою,
Наталія Ігнатьєва. Так. Автор цієї чудової п'єси. Пані Наталя, скажіть.
Скажу, дорогі друзі, перше, я дякую всім вам, глядачам цієї вистави, тому що коли я пишу тексти, і в тому числі цей, який сьогодні ожив на сцені, у мене перше відчуття, перша думка висловити те, що болить мені, те, що
яка залюбки погодилася приїхати саме на прем'єру вистави та стати амбасадором проекту "Віно". Такого роду п'єси, які пишуться зараз під час цих складних воєнних часів, є дійсно лікувальною сумішю для душ нашого народу. Вдало реалізований проект "Віно" за підтримки Українського культурного фонду дає можливість як акторам, так і глядачам зрозуміти, що вони також є воїнами, воїнами культурного фронту, який боронить Україну зсередини. Вистава "Віно" увійшла до репертуару Кропивницького муніципального театру сатири. Наразі плануються гастрольні виїзди трупи театру з цією виставою містами України та обласними центрами.